Життя святого Миколая Чудотворця. Чудо під час хрещення. Дуже давно, більше 1500 років тому, на південному узбережжі Малої Азії в місті Патари жили чоловік і жінка. Звали їх Феофан і Нонна. Вони були нащадками багатого шляхетного роду. Це були милосердні, чесні і богоязливі християни. Але була у цього подружжя одна журба – вони не мали дітей. Феофан і Нонна постійно молилися, просили Всевишнього дати їм сина і навіть обіцяли присвятити його життя Богу. Так вони дожилися до глибокої старості. І ось Господь дарував їм сина. Так народився святий Миколай. Як годиться, благочестиві батьки хрестили немовлятко. Зберігся переказ, що маленький Миколай без сторонньої допомоги простояв у купелі увесь час, поки тривало таїнство хрещення, а в давнину воно звершувалося близько 3 годин. Початок служіння Богу. Керований Святим Духом, Миколай виявив надзвичайні здібності до навчання і швидко опанував книжкову премудрість. Все це вказувало на те, що Господь готував його до високого служіння. Його рідний дядько, якого теж звали Миколай, був патарським єпископом. Він побачив успіхи племінника, його високе благочестя, радів цьому. Коли юнак підріс, єпископ постриг його у читця, а потім звів його і в сан священника. Незважаючи на молодість, святий Миколай був мудрим і розважливим, немов старець. Ці якості допомогли йому заслужити глибоку повагу віруючих. До речі, святий Миколай став священником в ті часи, коли християн переслідували і мучили. Але це не лякало великого угодника Божого, і він залишився вірним Христу. Дядько святого Миколая повністю довіряв йому, і коли вирушив у подорож по святій землі, то залишив керувати єпархією замість себе. Тим часом батьки святого померли. Залишили Миколаю чималу спадщину, все успадковане Миколай витратив на допомогу нужденним. Велике милосердя молодого священика було відоме і раніше. Відтепер, маючи більші можливості, він став роздавати ще більші щедрі милостині. Святий Миколай ніколи не відмовлявся в допомозі стражденним і жебракам, а допомагаючи іншим, святитель намагався завжди робити це таємно, щоб не хвалили і не возвеличували його, а дякували Богу. Про це є цікава історія. Таємна милостиня. У Патарах жив один бідний чоловік, у якого були 3 доньки красуні. Чоловік був настільки бідним, що не міг навіть видати їх заміж.
Нещасного батька нужда привела до страшної думки – пожертвувати честю своїх доньок. На щастя, про цей злочинний намір дізнався святий Миколай. Всім серцем бажаючи вберегти сімейство від страшного гріху, він уночі кинув у вікно їхнього будинку мішечок з золотими монетами. На ранок батько сімейства знайшов гроші на підлозі і зрозумів, що це дар Божий. Він усвідомив свій гріх і відмовився від страшного задуму. А отримана милостиня стала посохом старшої доньки, яку батько незабаром видав заміж. Святий Миколай через деякий час кинув ще один вузлик з золотими для другої доньки, а потім так само подбав і про молодшу. Тим часом батько трьох дівчат хотів дізнатися, хто ж є його благодійником. Він не спав тоді ночами, підстерігаючи таємного гостя, і коли почув дзвін золота, кинутого у вікно, швидко побіг слідом за угодником Божим. Наздогнавши його, він впізнав святого Миколая і з вдячністю вклонився йому до землі. Воскресіння моряка і приборкання бурі. Збереглося також багато цікавих оповідей про чудеса, які творив святий Миколай. Він отримав від Бога дар прозорливості, іншими словами, передбачення. Під час подорожі до святих місць Палестини святий Миколай навіть бачив нечистого духа, який увійшов на корабель і намагався потопити подорожніх в морській глибині. Несподівано небо вкрилося хмарами і почалась сильна буря. На морі здіймалися величезні хвилі. Це був справжній жах. Під час бурі один з моряків піднявся на щоглу, а коли спускався звідти, обірвався і впав на палубу корабля. Нещасний розбився на смерть, але по молитві святого Миколая Господь воскресив нещасного матроса, і той підвівся, ніби прокинувся від сну. Буря не вщухала, корабель хитало і хитало, то в один, то в другий бік. Подорожні в розпачі майже втратили надію і молили святого: «Якщо ти, угодник Божий, не помолишся за нас, то ми загинемо». Та святий Миколай і так увесь час щиро молився Богу. А тепер уже всі, хто був на кораблі, з надією чекали Божої допомоги. Святитель почав голосно молитися Богу. Море дивовижно заспокоїлося і запанувала тиша. Далі по молитвам святого угодника подорожні спокійно продовжили плавання. Боже покликання. Корабель часто приставав до берега, і святий Миколай, як справжній служитель Божий, всюди виявляв милосердя і любов, зцілював від хвороб, виганяв злих духів, подавав розраду в скорботах. Нарешті корабель пристав біля берегів Палестини. Миколай Чудотворець вклонився святим місцям.
Зберігся переказ, що, перебуваючи на Сіонській горі, він пішов уночі до храму помолитися. Двері храму, звичайно, були закриті на замок, але коли до них підійшов святий Миколай, вони раптом самі відчинилися. Святому Миколаю захотілося залишитися в Палестині назавжди, адже там усе нагадувало про земне життя і чудеса Ісуса Христа. Там Христос народився, творив чудеса і постраждав. Кожен камінчик міг бути освященим Божим благословенням. Святий Миколай хотів віддалитися від людей в пустелю і там перебувати в постійній молитві і пості з Богом в серці. Але Господь чудесним чином велів повернутися в Лікею. Згодом Миколай знову відвідав Сіонську обитель, бажаючи там усамітнитися для молитви і служіння Богу. Братія монастиря прийняли його з великою радістю, але Господь знову явив собою волю майбутньому святителю. Це сталося під час його молитви. Голос Божий звернувся до нього: «Миколай, ти повинен служити народу, якщо хочеш мені догодити. Подвиг усамітненої молитви, посту в цій обителі – це не те, що я від тебе чекаю. Іди до людей, щоб прославилося в твоєму служінні ім'я Боже». Скорюючись цьому велінню, святитель Миколай пішов з обителі. Місцем проживанням він обрав велике місто Міри, столицю і митрополію Лікейської землі. Йому там сподобалось, тому що в Мірах його ніхто не знав і не було від людей слави і почестей, яких він смиренно уникав. Миколай стає архієпископом Мір Лікійських. Незабаром в Мірах Лікійських помер архієпископ Іоанн. Згідно з церковними правилами, для обрання нового архієпископа в Міри зібралися всі місцеві архієреї. Багато розумних і чесних служителів Божих було запропоновано призначити замість спочитого архієрея, але зібрані на соборі християни ніяк не могли дійти згоди. Єпископи старанно молилися Богу з проханням вказати найбільш гідного служителя. І ось одному з найстаріших єпископів в чудесному видінні Бог велів вночі стати в притворі храму. Хто перший прийде на ранкове богослужіння, то і є угодний Господу служитель, якого єпископи повинні поставити своїм архієпископом. Господь навіть сказав старцю і ім'я обранця – Миколай. Єпископ подякував Богові за чудесну вказівку і став у притворі храму, чекаючи приходу зазначеного обранця. Святий Миколай близько опівночі прийшов до храму. При вході його зустрів єпископ і запитав: «Як тебе звати?» «Я Миколай, раб святині твоєї, владико», – смиренно відповів майбутній святитель. Старець зрозумів, що це і є обранець Божий. Він взяв святого за руку і привів на собор єпископів.
Дізнавшись від старця про чудесне веління Боже, єпископи з радістю прийняли Миколая і поставили на середину храму. Незважаючи на глибоку ніч, звістка про чудесне обрання рознеслася по всьому місту. Зібралось багато народу. Старий єпископ, якому Бог підказав, як обрати гідного архієпископа, звернувся до всіх зі словами: «Прийміть, брати і сестри, свого пастиря, якого для вас обрав Святий Дух і доручив йому управління вашими душами. Не людський собор, а суд Божий поставив його». Так Миколай став архієпископом мір Лікійських. Незважаючи на високий сан, святитель дотримувався колишньої суворої помірності та простоти. Він був лагідний з усіма, смиренний духом, незлобливий серцем, чужий всякій зверхності. Кожного він приймав з любов'ю та гостинністю. Для сиріт він був батьком, для жебраків – годувальником, для тих, що плачуть – утішником, для пригнічених – заступником. Але наближалися дні випробувань. Служіння під час гонінь. Під час правління імператора Деоклетіана почалися жорстокі гоніння на християн. Храми руйнувалися, єпископів і священиків кидали до в'язниць, мучили і страчували, християн переслідували. Гоніння дійшло і до Лікійської церкви. Святитель Миколай в ці важкі часи підтримував у вірі свою паству. Він голосно і відкрито проповідував і прославляв Христа. За це його схопили і посадили у в'язницю. Та й тут праведник не переставав зміцнювати віру серед ув'язнених. Милістю Божою святитель уникнув страти під час цих гонінь. Після смерті Деоклетіана переслідування припинилися. Архієпископ був звільнений і знову зайняв свою кафедру. Він прославився особливою ревністю у справі зміцнення християнства і викорінення єресей, тобто хибних і згубних тлумачень про Бога. Боротьба з єресями. Особливо сильно постраждала церква Христова від єресі Арія, який говорив, що Христос не Бог. Щоб викорінити це жахливе твердження, був скликаний Перший Вселенський собор. Святитель Миколай вступив в суперечку з Арієм. Єретик зухвало і впевнено принижував Ісуса Христа і говорив нісенітниці про Святу Трійцю. Обурений такою кривдою, святитель Миколай не витримав і вдарив по щоці цього вчителя брехні. За такий вчинок святителя позбавили сану і взяли під варту. Однак після цього одразу кільком єпископам було видіння, що сам Господь подав святому Миколаю Євангеліє, а Богоматір поклала на його плечі омофор. Тоді отці собору зрозуміли, що Бог благословив святителя і прославили Господа, а святого угодника Божого Миколая відновили в святительському сані. Так святий Миколай продовжив своє служіння Богу і людям.
Спасіння невинних від страти. Є ще розповідь про інше чудо святого Миколая. Одного разу, підкуплений заздрісними і злими людьми, градоначальник засудив на смерть ні в чому невинних людей. Почувши про це, архієрей Божий поспішив рятувати життя невинним. Прийшовши на місце страти, він побачив, що там зібралось безліч народу. Святитель бачив, як кат вже витягнув свій меч, таке видовище навело на всіх жах і скорботу. Святитель стрімко пройшов серед народу, безстрашно вирвав у ката з рук меч, кинув його на землю і потім звільнив від кайданів невинно засуджених людей. Ніхто не смів зупиняти святого, тому що слово його було владним і в діях його була божественна сила, він був великий перед Богом і всіма людьми. При цьому були присутні три воєначальники, яких незабаром імператор Костянтин направив у Фрігію для придушення заколоту. Вони успішно виконали свою місію, і це принесло їм славу і честь на батьківщині. Але кілька злісних зрадників прийшли до правителя і вчинили наклеп на воєвод, кажучи: «Ми чули, що вони замислили зло проти царя». Почувши про це, цар звелів кинути воєвод до в'язниці. Через деякий час наклепники знову прийшли до правителя і дуже попросили, щоб він засудив воєвод на смерть. Цар погодився, але так як був вечір, то покарання відклали до ранку. Дізнавшись про свою жахливу долю, воєводи гірко плакали. Згадавши про те, як святитель Миколай визволив трьох невинних людей від смерті, засуджені стали молитися. Божий служитель Миколай, який позбавив трьох чоловіків від несправедливої смерті, завтра хочуть нас стратити, поспіши ж і до нас на допомогу і визволи нас від смерті. В ту ж ніч святитель Миколай постав перед царем у вісні і сказав: «Встань швидше і звільни з в'язниці воєвод, вони страждають невинно. Якщо ти мене не послухаєш, то я зчиню на тебе справжній заколот, подібний тому, що був у Фрігії, і ти загинеш». Здивувавшись такого зухвальства, цар запитав: «Хто ти, що смієш вимагати та погрожувати царю? Я Миколай, архієпископ мір лікійських». Прокинувшись, цар став роздумувати про цей сон. Він покликав до себе градоначальника і, дізнавшись, що і той мав таке ж бачення, велів привести трьох воєвод. «Яке чаклунство робите ви, щоб надсилати мені й іншим дивні сновидіння?» – запитав цар і розповів їм про чудесне явлення святителя Миколая. «Ми не робимо ніякого чаклунства», – відповіли воєводи, але самі були свідками, як цей архієрей врятував у мірах невинних людей від страти. Цар велів розглянути їх справу і, переконавшись в їх невинності, відпустив. Допомога мореплавателям.
Одного разу корабель, що плив з Єгипту в Лікію, застала дуже сильна буря. Вітрила були зірвані поривами вітру, щогли зламані, бурхливі хвилі готові були поглинути корабель. Ніякі сили людські не могли запобігти загибелі корабля. Моряки стали гаряче молитися, і ось святитель Миколай дивовижно з'явився біля керма, став управляти кораблем і благополучно привів його в гавань. Чудесне спасіння голодуючих. Був час, коли у Лікії настав великий голод. Тоді святий Миколай в гарячій слізній молитві просив Бога врятувати людей. Господь почув його молитви і вчинив диво. Один торговець навантажив великий корабель хлібом, а напередодні відплиття побачив у вісні святителя Миколая, який наказав йому відвести хліб для продажів в Лікію та вручив йому у вигляді завдатку 3 золоті монети. Прокинувшись, купець був дуже здивований, коли в руці у себе побачив 3 золоті монети. Він зрозумів, що це було чудесне святе веління, і привіз хліб у Лікію. Голодуючі були врятовані, при цьому купець не приховував від них про явлення йому у вісні святого Миколая. Отримавши таку втіху і слухаючи розповідь купця, люди славили Бога і хвалили свого заступника. Кінець земного життя святителя Миколая. Господь дарував своєму великому угоднику довголіття. Святитель Миколай до глибокої старості залишався архієпископом мір лікійських, будучи світлом миру і сіллю землі, бо життя його було світле, а слово було сповнене мудрості. Після нетривалої хвороби він мирно помер 6 грудня 342 року і був похований у соборній церкві міста Міри. Він не перестав бути благодійником для віруючих і після своєї смерті. Господь зберіг його чесне тіло нетлінним, мощі його донині виділяють запашне миро, що володіє чудотворною цілющою силою.